Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. В Курській області FPV-дрон «Камікадзе» пошкодив російський ударний гелікоптер Ми-28. Про ураження пишуть російські військові, зокрема Алексій Земцов, котрий веде телеграм-канал «Воєвода Віщає». Він не уточнив конкретну модель, лише зазначив, що після ураження екіпажу вдалося відвести та посадити борт. За його словами, екіпаж живий, гелікоптер відправили на ремонт. Далі цитата. «По второму вертикальному, оба живые, отвели, подсели. Вертольотик в теч, клепать, екіпаж умнички». Теч в його повідомленні техніко-експлуатаційна частина, обов'язки яких регламентні роботи та обслуговування авіаційної техніки. Земцов також не додав інших деталей події. Проте в одному з невідомих закритих каналів вже опублікували стоп-кадр із відео заходу FPV-дрона в хвостову частину гелікоптера, скріншот з якого публікують з оригінальним підписом «Кайф», яку телеграм-канал «Білгородська Народна Республіка» порівняв з хвостовою частиною Мі-28. Такі гелікоптери російська армія періодично втрачає за різних обставин. Наприклад, наприкінці липня один із них згорів під час диверсії, а ще один впав і розбився, коли полював за безпілотником. Минулої доби був також знищений гелікоптер Ка-52 російської армії. Унаслідок жорсткої посадки він почав горіти, через що його ремонт та повернення у стрій неможливі. Наразі, за інформацією російських військових та пропагандистів, відомо, що з екіпажу, який складався з двох льотчиків, командир гелікоптера загинув. Своєю чергою штурман отримав сильні поранення внаслідок жорсткої посадки та був госпіталізований. Судячи з опублікованого знімка гелікоптера Ка-52, можна стверджувати, що аварійна посадка відбулася внаслідок ураження зенітною ракетою або іншого засобу протиповітряної оборони, який був оснащений невеликою бойовою частиною. Треба зазначити, що гелікоптер Ка-52 є єдиним бойовим гелікоптером у світі, який оснащений катапультними кріслами, але, судячи з їх використання, можливість катапультуватись є не завжди, і у більшості випадків пілоти гинуть. Нагадаємо, що через погіршення ситуації на російсько-українському кордоні у Сумській області ворог почав використовувати бойові гелікоптери для патрулювання та обстрілу позицій українських захисників. Як бачимо, зросли і втрати у цьому виді техніки. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.